Сьогодні згадували про план дій «Зелене місто». Я ще згадаю про план дій сталого енергетичного розвитку. Чому хочу про нього згадати? Тому що це той документ, в якому вже максимально практично написані кроки, задачі, які ми маємо втілити у Львові. Цей документ був прийнятий вже розроблений до війни, прийнятий під час війни 3 роки тому, рівно в липні 22-го року. І що ми маємо? Найцікавіше те, що незрозуміло, як він виконується. По закінченню 2 років цього плану мав би бути, не по закінченню, він до 2030 року, а після 2 років його впровадження мало бути проміжний звіт за результатами цих 2 років. Ми подавали запити офіційні, ми комунікували безпосередньо з тими людьми, хто це має впроваджувати. На жаль, наразі, тобто в 24-му році, в серпні, вересні, вже десь мав бути той проміжний звіт, ми його не маємо. Тобто ми не бачимо, як реалізується план. І це просто один із тих прикладів того, чи дійсно ми, ставивши амбітні цілі, максимально намагаємося досягти цих амбітних цілей.